Якось відпочивала стара діва в садочку. Раптом з'являється фея і каже: "Я виконую три бажання". Стара діва каже: "Хочу купу золота". Бах, і з'явилася купа золота перед нею. Ой, то хочу бути молодою. За пів секунди воно знову стає молодою дівчиною. А перетвори мого кота на молодого, стрункого чоловіка. Ну і сталось. Підходить чорноволосий красень до дівчини, міцно її притискає до грудей і каже: "Хе-хе-хе, тепер, мабуть, шкодуєш, що минулого тижня мене каструвала. Твою ж мать!" Начальник в'язниці звертається до смертника, що сидить на електричному стільці.
Ваше останнє бажання.
Будь ласка, потримайте мене за руку, а мені так спокійніше буде. Невдалі спроби зайнятися коханням індуси назвали йогою, а вдалі камасутрою. Люба, а це тобі на день народження. Відкривай. Але це твоя ширинка. А, ну та я сказав, відкривай. Ох, і не щастить мені з жінками. А до ворожки ти ходив? Ой, ходив. Не дала. Мені Юлька на Новий рік такий траходром подарувала. Хе-хе, яка вона неоригінальна. Всім дарує одне й те ж. Алло, це кекс по телефону?
Ні, ви не туди попали.
От бляха! Ай, не туди попав.